Всім привіт! Отримав перфоратор від компанії Bosch GBH 180. Але не звичайний 180 з бонусом. Який саме бонус, покажу трошки пізніше. Бачимо, постачається за ось таким артикулярним номером. І настав той момент. Відкриваємо пакування. Я вже собі до цього дозволив його відкрити, трошки почитати інструкцію з керування, щоб мати змогу щось про нього вам розповісти. Як бачимо, тут є до перфоратору інструкція та до зарядного пристрою. Так, серветочка. Мабуть, що для бурів, для того, щоб брудні витратні матеріали не пхати в патрон. Дякую. Металевий обмежувач глибини. І ось той самий бонус. Це бури від компанії Bosch SDS плюс 5X. З приводу цих бурів, довго думав, чи там варто звертати увагу на цей бонус, чи не варто, але коли почув, що саме ось такі бури йдуть в комплекті, то все, одразу вирішив, що треба саме акційний комплект брати, так як це не найчастіші діаметри, котрі я використовую. І до того ж, бури непогані, 5X це з такими вставками, вони можуть добре працювати по арматурі. Отже, бонус непоганий, Бошу за це вдячність моя. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій GAL 1840. В даного зарядного пристрою є також перевага, це сила струму 4 ампери. Як вказано з інструкції з керування, в інструкції з керування, цей зарядний пристрій заряджає акумулятор, котрий входить в комплект з цим перфоратором, і тут один, орієнтовно за одну годину. Проте може хвилини за 40 зарядити. Тож, не пожалкували, поклали нормальний зарядний пристрій. Дякую. Далі перейдемо до самого перфоратора. Ох, яка машинка потужна. Акумуляторний перфоратор. Чому саме акумуляторний? Того, що це незамінна річ у випадку, якщо ми працюємо на об'єктах з відсутністю електромережі. Дуже корисний буде при встановленні пожежної безпеки чи при прокладанні інтернету, ну, при подібних типах робіт. Отже, що він може? Максимально вказано, що 20-й діаметр отвору в бетоні.
Проте у нас він використовується найчастіше під дюбеля, тобто 6, 8, 10. Оце те, де він ну, просто себе показує неймовірно, взагалі ніяких до нього питань. Це вже не перший такий інструмент, котрий в нас є, того що хлопці ну, просто кажуть, відмовляються працювати мережевими, бігати постійно з переносками. Позитивні відгуки від них. Машинка добра. Ще. Раніше колись ці перфоратори були з щітковими моторами. Треба було їх, ну, вони не один рік працюють, вони багато років працюють на об'єктах, і потрібно було сервісне обслуговування, тобто міняти, змінювати щітки. А це віднеси його до сервісу, потім звідти забери, ну, тобто час. Цей перфоратор не має щіток, тут безщітковий мотор, brushless написано. Відповідно, можна працювати і не звертати увагу на необхідність сервісного обслуговування саме в плані щіток. Також, як сказали, що на цих акумуляторах він пропрацює довше, ніж щітковий. Ну, це ми побачимо в роботі. З приводу саме цих моделей, це непогані перфоратори, вони у порівнянні продуктивності та ваги добре себе показують. Ще, не всіх перфораторах, навіть акумуляторних, є ось три режими. Режим там свердління, свердління з довбанням та суто ось довбання. Ці три режими також плюс те, що є в цьому інструменті. Тобто можна там і плитку позбивати, і якісь делікатні матеріали посвердлити. І якщо треба вже там, наприклад, під дюбеля чи великого отвору діаметру там з бурами працювати, то відповідно вже свердління з довбанням використовуємо. Цей перфоратор відноситься до синьої лінійки Bosch, також відносяться і його акумулятори. Що саме цим хочу сказати? Те, що цей акумулятор я зможу використовувати, ну, наприклад, на шабельній пильці для сендвіч-панелей. Тобто не треба буде мені додатково ще акумулятори добирати, того що там вони, наприклад, несумісні чи ще щось. Ось цей акумулятор беру, виймаю з перфоратора і вставляю в шабельну пилку, працюю. Супер. З приводу патрону. Звичайний патрон SDS+, непоганої якості, питань до нього також нема. Далі, з приводу руків'я інструменту. Воно у нас, як ми бачимо, провертається на 360 градусів та зручно фіксується завдяки провертанню основної частини руків'я. Це дозволить працювати в будь-якому там зручному положенні. Теж дякую. Ось, і посунув руків'я, бачу, що треба ще за підсвіточку сказати. От, якщо ми там працюємо там, де немає електроенергії, відповідно, там немає світла. Отже, підсвітка нам допомагає підсвітити робочу зону та, відповідно, працювати там в погано освітлених місцях. Руків'я. Руків'я добре прогумоване, рельєфна така форма гуми запобігає ковзанню у вас в руках. Якщо прям, ну так, що постійно інструмент випадає, ну щось там, щось не те, беремо сюди якогось пасмичка, кріпимо і, відповідно, <laughs> чіпляємо на руку. Тобто, ну ніяк він вже не впаде. При якихось роботах на висоті це дуже-дуже корисно. От. Що ще можна сказати про цей інструмент? Добре охолоджується, велика кількість отворів. Можемо працювати ним довго, він не сильно перегрівається. По характеристиках, кількість обертів плавним пуском у нас тут регулюється, максимально 1800 обертів на хвилину. По ударах 4550 на максимальному натисненні кнопки ударів на хвилину, і кожен удар має силу 1,7 джоулі. Тобто, ну, не суто для свердління даний перфоратор, розрахований на досить таки інтенсивну роботу, може навіть з досить великого діаметру бурами. Що ж, на цьому все. Побачимо ще, як от саме ця машинка себе покаже.